Виходять команди вже на футбольне поле. Отож, перший тур української прем'єр-ліги буде завершуватися у Житомирі разом з харків'янами на поле виходить їх талісман Маскот Хартік. Ось він Хартік. У нього є свій інстаграм. Він там дуже активний. В Тіктоці ви можете його зустріти. Вболівальники, до речі, запропонували цю назву. Пов'язано це все з тим, що ще Матріз 1925 дуже близький до бригади Хартія. Хартік нещодавно побував ближче до зони бойових дій. Біля танка можна було побачити його світлини і відео. І він дуже такий активний персонаж футбольній сім'ї Металіста. Ну що, наш поєдинок готовий до старту. Приблизно, як говорили організатори, чекають десь тисячу глядачів сьогодні на стадіоні. Один з факторів, чому металіст прийняв рішення грати саме тут, це стан поля. О, до речі, Олександр Свободян приїздить на старт сезону. Олег Мазуренко, спортивний директор поруч з ним, Тобанова хороша довга передача. Він нею користується. Відбувається закидання вперед на Антюха. Антюх дивиться штрафний майданчик, подача приймає там Рашиця цей м'яч, але не вдається йому пробити. Ті, Калитвенцев пробиває. Перший удар в нашому матчі не влучає він у площину воріт. Олександр Рибка завершив свою кар'єру і поїхав теж працювати до Одеси. І повернулися по орендах Петро Стасюк та Олег Ільїн. Партинюк перехоплення. Пивовари так з агресією забирають м'яч. Удар з дальньої відстані. Що м'яч проходить повз ворота? Мені здалося, що м'яч уже ледь не зайшов у ворота. Костянтин Бичек. Давайте подивимось. Ну так. Чех перехопив, віддав, і бичик пробував. Абсолютно все правильно робив, якби влучив у ворота. Не подача штрафний майданчик, Дальня стійка, удар головою. і Що? М'яч проходить повз ворота. Ермір Рашиця. Ні, Антюх, перепрошую. Денис Антюх пробував. Подивіться, там Антюх і Панченко були зовсім поруч. А от, як на мене, десь зачепило оборонця. Металіста 19-25 подача штрафний медач. Устименко, удар головою. І рятує Данило Варакута. Перший супермомент для оболоні. Класна подача. І Устименко був в тому місці, де було потрібно. Він все робив правильно. Просто Варкута. Зіграв найкращим чином в цьому епізоді. Прекрасний крос з флангу. І удар. І удар від Устименка. Крашиця. Розвертається, можливо, зараз щось вийде. Обанець протягує м'яч, пробиває з дальньої відстані. Марченко тягне цей момент. У, -у, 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 -у. гарно що щось... добре. Розбирається. Подивіться, з-під захисника удар. І... Ну, не можна сказати, що дев'ять, але ось в таку дуже небезпечну зону. Подивіться, як складається голкіпер. подача штрафний майданчик. Ще один удар головою. Бичик. Цього разу пробивав. І знову зброю оболоні. Це ось ці подачі на Устименка, на Бичика. І Сергій Суханов. Його подачі це проблема для Металіста 19-25. Ми бачимо, що оборонці і металіста не встигають перекривати центр поля. Чех діє під шостим номером. Тим часом Рашиця вже в трасному майданчику. Бере на себе. Рашиця відкидає на Антюха. Антюх під ліву ногу, але там більшість з футболістів в зелених футболках. Ось тут пішла подача Марченко, і на підбирання одразу був Василь Курко. Він не ризикуючи, вибив м'яч просто за межі поля. Перша небезпека в другому таймі. Класне закидання від Матвія Панченка. Побачив він Дениса Антюха. Побачив він. Ну так. Так, удар з дальньої відстані. Тягне Варкута. Данило Воракута сьогодні теж показує, що він може поконкурувати з Денисом Марченком так точно. І Пробивав Максим Чех. Той, хто голодний до футболу. Ну, цілий сезон Максим Чех не грав, але сьогодні ж виходить і показує, що він в порядку. Максим Чех хороший удар з дальньої відстані. Подача штрафний майданчик не проходить. Там. Когут, що пішов на позицію центр форварда, якщо я не помиляюсь. От зараз навіс на дальній стійці Рашиця. Підбирання калюжний б'є, повз ворота. Проходить м'яч. Так, що змінилося у металісті 19-25. Точно, що Ермір Рашиця пішов ліворуч грати. Ігор Когут став на позиції центр Форварда. Ну і Чурко в центрі. Шабанов. Розрізаюча передача. Чурко, Чурко в штрафному. Чурко прострілює Марченко. Випускає м'яч. Але ні, не випускає. Він його перехоплює. Ось тут однією передачею структура трошки підрозвалилась. Паракута. Така ризикована передача від голкіпера металіста. Павлюк Стименко не підводиться. Показує, що Ну, ми бачимо, що йому непросто продовжувати цей поєдинок. Ну і що, буде Дві заміни. Так, іде відпочивати капітан команди Олег Слободян. Ну і знову ноші потрібні для футболіста оболоні. Вже вдруге за сьогодні. Від собі на які самовіддачі грають футболісти Київського клубу. Якщо ось так така допомога потрібна, е, я бачу, що вийде на поле точно Віктор Блізніченко під номером сьомим. Навіть подвійна заміна зараз буде. Так. Замість Костянтина Бичика і Максима Чеха. Блізніченко і Семенов номер 50-й. І сьомий Блізніченко. Добре. Повертає на свого оборонця. Простріл висувається Володислав Приймак. Він з капітанською пов'язкою після того, як Свободян пішов. Калітвінцев робить подачу. Удару немає. От Загорстрення наприкінці нашого матчу. Ще одна атака Металіста. 19 19-25, Дальня стійка. Знову не вистачає удару. Можливо, зараз. Калюжний пробиває низом вличаєм мба. А тут ще буде. Чурко, Чурко, Чурко. пауза! Чурко пробиває низом і не влучає у ворота. Який шанс у Металіста? 19 19-25 поставити масну крапку в цьому матчі. Ох, на яких паузах Чурко зіграв! Там вже всі попадали, мені здається, ну я точно би впав, якби я там був на місці. Удар, ба приймає на себе. Черко, подивіться. Оп! Дві людини полетіло. І дальня стійка. Дальня стійка залишалося лише влучити. Хоч. Ну, Просять без пауз зараз. Продовжився поєдинок, тому що ці паузи йдуть на користь оболоні яка більше думає про те, щоб зберегти цей рахунок. Показали нам режисери і Устименка, який вже відпочиває теж і тримається за задню поверхню. Олександр Свободян розповів, до речі, нещодавно в інтерв'ю Ігор Мединський що Свободян своїм футболістом після гри дозволяє трошечки пива оболоні Зрозуміло, що. Мартинюк, подача Марченко. Ні-ні-ні. Не ловить бджіл, не ловить метеликів. А відправляє м'яч на кутовий. Дуже зрілу гру, знову ж таки, демонструє Денис Марченко. Після гри буде розбір. І тепер вже можна сказати, що 0-0. З нічі стартує Металіст 19 25 та оболонь. Младен Бартулович незадоволений безперечно. Але знову ж таки, і одна, і друга команда могли сьогодні перемогти. Напевне, напевне, ось ці 0-0, вони об'єктивні. Вони об'єктивні. Богдан Бойко, президент металіст 1925. Нещодавно ось вони з Володимиром Носовим помінялися місцями. Володимир Носов став головою наглядової ради, а Богдан Бойко, 26-річний, президент металіст 1925, очолив цей проєкт. Ну що, 0-0? 0-0 в Житомирі.